Та любов ваша батьківська, яка предназначалась йому.
Я вибачаюся. Можна, щоб ми всі почули? Можна?
Ну, я вже закінчую, да.
Ні, давай ще раз. Я тебе дуже прошу. Можна, щоб ми всі почули?
Добре.
Ну, давай.
Я хотів би, щоб всі присутні розуміли, що Тарас не просто помер, а він загинув, рятуючи життя іншого нашого побратима. Тобто він, ризикуючи, повністю розуміючи, які можуть бути наслідки, він пішов на це і йшов на допомогу нашому товаришу. Таких людей небагато в цьому світі. На це не кожен спроможний. Це була саме героїчна смерть.
Я 300, я 300. Вот моя історія і закінчилась.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру.
Дякуємо за твій подвиг, за твою любов, за те, що ти нам показав, як треба жити.
Крилонька з вітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля.
Скласти державний прапор.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Заховалось під землею українське сонце. Ти, Тарасе, сину рідний, поки час не збуде твою геройську Україна повік не забуде.
Господня земля, її повнота, і вселена, і всі, що живуть по ній.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Були знайомі з Тарасом?
Однолітки були, вчилися в одній школі, але Тарас на рік пізніше йшов до школи від Назарка. От. Але вони були знайомі. І доля в них однакова. Тарас пішов в Київ вчитися, Назарко тут вчився. Тараса жінка померла в жовтні, він загинув у грудні. Назарко теж був одружений, вже під час війни одружився. Жінка померла в вересні, Назарко 27 лютого загинув.
Тарас загинув під Авдіївкою, Назарко загинув Нова Калинівка. Новокалинове. То різниця буквально 15 кілометрів одне від другого. Тут іменно на тому цвинтарі Тарас вже п'ятий. А ще є Винниках старий цвинтар, там теж є вже пару героїв похоронено. Ну і багато хоронять на Марсовому полі у Львові. Що кількість я не можу сказати, не знаю. На мій погляд, ну, більше як 15.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
У нас для Тараса подарунок. Він був жив на вільному просторі на героїв УПА в Бурхаті. От починав, потім поїхав на вільний в Києві. І ця нагорода, це вище просто для окремих просторівців, які вклали фантастичний якийсь вклад в розвиток і України, в розвиток гідності, солідарності. І ми хочемо беззаперечно вручити її Тарасу.
Дякую. Дякую.
As a hero, the luster of his heroism is perhaps a little brighter than most. A very impressive history, dedicated to his country's freedom.
Він був сильний. Я його дуже ціную, люблю і пам'ятаю назавжди.
Перш за все, це просто уособлення ультрасвідомої людини, яка просто відклала всі свої амбіції в сторону, я не знаю, у нього були якісь мрії, напевно, якісь польоти фантазії. І просто коли обов'язок сказав йому, що треба йти боронити батьківщину, він просто встав і пішов.
Дуже вдячна цій людині за те, що вона показала, що таке Україна, що таке українські цінності і що таке свобода. І він завжди в усьому поганому вбачав все найкраще.
І Тарас віруючий, Тарас священник. Ну, 100%, я думаю, він би став священником, якщо б він не пішов би на фронт. Ну, це відчувалося по тому, що от ця людина готова піти на поклик. От дуже велика радість для всієї України, що він був, і це дуже велика втрата і для всіх нас. І ми маємо пам'ятати і розказувати своїм дітям, що от, зокрема, такі люди, як Тарас, були, є і фактично своїм нашим існуванням як українцям, як Державі України ми завдячуємо саме їм.
І, напевно, найяскравіший спогад, який був, це в 19-му році, коли він завжди шукав справедливості. І він казав, чому гинуть інші хлопці, чому я зараз там не знаходжусь. І тоді, коли ми їхали, ми ще не знали, що його чекає велика битва, в якій він покаже всі свої величезні якості, які в ньому є. От, дуже тобі вдячна за твоє життя, за те, що ти подарував таку сильну любов, навчив любити та показав милосердя до інших людей. Всі спогади – це найщасливіше, що було. Я надзвичайно вдячна батькам. Тато, ви дали йому такий сильний характер, і це, я впевнена, що це точно від вас в нього такий. І дуже вдячна мамі, що ви йому дали таку любов і милосердя, яким він ділився з усіма іншими. І я вірю в одне, що ти назавжди залишаєшся безсмертним, і ти завжди будеш таким в наших душах.